Всім привіт! З вами знову лікар Михайло, і ми продовжуємо нашу серію відео про екстрену медичну допомогу. І сьогодні ми поговоримо, це є третє відео, ми поговоримо про серцево-легеневу реанімацію. Тобто той випадок, коли при первинному огляді ми зауважили, що в людини немає ні дихання, ні пульсу. Так? Отже, в такому випадку ми повинні негайно приступити до серцево-легеневої реанімації. Серцево-легенева реанімація, в мене є тут теж видрукований такий невеличкий протокол, буде внизу прикріплений файл з більш якісним виглядом цього протоколу. Так. Отже, першим пунктом, як ми бачимо, тут стоїть діагностувати клінічну смерть. По суті, ми вже це зробили, якщо ми зробили первинний огляд і визначили, що в людини немає пульсу і дихання, але тут також є ще один пункт – відсутні ознаки біологічної смерті. Так? Тобто ми знаємо, що є люди, яких не потрібно реанімувати, це є люди з ознаками біологічної смерті. До них відноситься трупне задубіння, трупні плями, але найбільш ранішнім з усіх є, але він не завжди є присутній. Це є так званий симптом білоглазого або симптом котячого ока. Він характеризується тим, що коли ми відкриваємо око і стискаємо очне яблуко, то воно не розправляється, а зіниця залишається такої овальної форми, ну, як у котів, тому звідки й назва симптом котячого ока. Так? Він вказує на падіння, значне падіння внутрішньоочного тиску, що розцінюється як достовірна ознака біологічної смерті. Так, такі пацієнти можуть не підлягати реанімації. Ну, спірне питання, чи можемо ми реанімувати пацієнтів, у яких є термінальні захворювання, невиліковні захворювання в термінальній стадії, тобто рак четверта стадія і тому подібне. Тут питання є досить складне юридично, не є воно ясним. Ясно одне, що якщо в пацієнта є документ, юридично затверджена відмова від реанімації, і вона є вам представлена, то ви можете зупинити реанімацію. По суті, в усіх інших випадках дуже раджу вам цього не робити, бо може виявитися, що так званий родич пацієнта, який каже, що не робіть цієї реанімації, не проводіть, може бути зовсім і не родичем, а на наступний день, тиждень чи ще колись ви отримаєте повістку в суд від реально там дочки, сина чи так далі того родича з претензіями, чому ви його не реанімували. Такі випадки бувають, тому будьте обережні. І все ж, коли ми діагностували клінічну смерть, так, тобто відсутність пульсу і дихання та відсутність ознак біологічної смерті, то ми мусимо негайно приступити до серцево-легеневої реанімації. Починається вона з базових реанімаційних заходів, які в свою чергу починаються з В більшості випадків це будуть компресії грудної клітки, так? Тобто непрямий масаж серця. Така послідовність була встановлена вже, по суті, 10 років тому, так? Тобто починати, власне, з компресій. І диктується це тим, що найкритичнішим моментом є, власне, зупинка кровообігу. Тобто, відновивши кровообіг навіть при гіпоксії пацієнта, не забезпечивши адекватного дихання, ми все ж таки більшою мірою рятуємо цього пацієнта, аніж будемо тратити зараз час на відновлення прохідності дихальних шляхів і штучне дихання. Так, тому на перше місце виходить, власне, компресії пацієнта, компресії грудної клітки або непрямий масаж серця. Є все ж таки категорії пацієнтів, яких потрібно починати з так званих 5 рятувальних вдохів. Це будуть у нас утопленики, повішеники і діти віком до 1 року. Тобто, по суті, ті люди, в яких є великий ризик ларингоспазму, велика ймовірність його, і в яких може бути велика ймовірність причина зупинки кровообігу, як гіпоксія або, по суті, кардіопульмональний рефлекс. Так? Тому в цих всіх груп потрібно починати з штучного дихання, а саме 5 штучних вдохів. Нагадаю, що штучні вдохи ми робимо на викликах тільки з допомогою спеціальних засобів, ніколи рот в рот ми не робимо штучних вдохів на викликах. Тому обов'язково прослідкуйте, щоб у вас завжди був доступний мішок амбу. У моєму випадку, наприклад, він в мене є в рюкзаку, в якому я виходжу на виклик, там завжди лежить мішок амбу. Отже, в більшості випадків все ж таки ми будемо починати з компресії і непрямого, ну, по суті, непрямого масажу серця. Як же ж він правильно виконується, які є вимоги до його виконання? Виконуються компресії грудної клітки на межі між середньою і нижньою третиною грудини. Як її знайти? Так, для цього використовується кілька прийомів. Так, наприклад, є прийом Вікторія, так, при якому ми шукаємо мечоподібний відросток і яремну вирізку, так, тобто два кінці грудини, а далі ділимо її на три частини приблизно рівномірних. Так? Тобто, ось у нас є верхня тут третина, так, нижня третина і між ними середня третина. От межа між нижньою і середньою третиною, тобто ось ця точка, і є точкою, де ми покладемо основу нашої долоні, власне, середню, ось цю точку. Так? Тобто ці дві точки мають збігатися. В чоловіків в більшості випадків вони збігаються також з лінією сосків. Ну, в жінок, звичайно, так не вийде просто. Так? Тому ще один варіант знайти цю точку — це є покласти Два пальці вище мечоподібного відростку, і туди ми кладемо край, вже не всередину, а власне край нашої основи долоні. Друга умова — це є те, що ми мусимо покласти власне свою долоню ось таким чином. Так? Не повертаючи її ні так, ні так, бо це може спровокувати перелом грудини. Так? Ми будемо тиснути власне ось цією, по суті, лінією. Так? Це буде наша лінія натиску. Так? Тому вона мусить бути строго вздовж осі грудини, строго по центру. Не може вона відходити також ні так, ні так, тому що ми тоді попадаємо на місце зчленування грудини з ребрами і будемо мати великий ризик відлому зразу кількох ребер від грудини, що зробить реанімацію дуже неефективною. Так? Тому, власне, ось таким чином. Питання, як класти верхню руку, так? Хто як кладе. Ну, це вже не буде помилкою, як ви покладете. Ну, в більшості випадків доречно класти, брати руки в замок. Чому? Тому що таким чином ви собі запрокидуєте пальці, щоб вони натиснули вам на ребра. Так? А також ви добре фіксуєте руки, бо вони можуть бути, сам пацієнт може бути спітнівший, слизький, мокрий, так, і можуть руки зісковзувати, і в рукавичках все це складно, в такій складній ситуації, напруженій, воно може дуже вас дезорієнтувати, і щоб не мати лишніх проблем з зсувом руки, то краще її брати замок і фіксувати таким чином. Ну, це не буде помилкою вже, як ви візьмете. А власне, точка прикладання мусить бути строго визначена. Тепер, що далі ми робимо? Ми будемо натискати прямими руками, так? Тобто лікті мають бути повністю вигнуті, і ми маємо працювати нашим корпусом, так? Тобто не руками там качати, а власне корпусом. Руками не працюють, працює весь корпус вагою тіла. Нахиляємося і продавлюємо грудину. Продавлювати ми її мусимо глибоко на 5-6 см мінімум у дорослої людини. Іншими словами, це буде третина передньо-заднього відстані, передньо-заднього розміру грудної клітки. Но проста підказка, якщо ви не знаєте, чи достатньо добре ви робите, то натисніть трошки глибше. Наявність і звук переломів не свідчить про те, що ви маєте зупинити реанімацію, не свідчить про те, що ви маєте ще раз визначити точку прикладання рук. Бо найчастіше причиною перелому ребер є, власне, неправильна точка прикладання рук, а не якась там сила чи швидкість виконання реанімації. Далі, ми мусимо робити не менше 30 натискувань підряд і зі швидкістю не менше 100-120 натискувань в хвилину. Так? Тобто багато хто знає, що цей ритм пісні, наприклад, Bee Gees Stayin' Alive, буде вона внизу або зараз десь її може запущено, це таке діло.
В всякому разі має бути не менше 100-120 на хвилину, ритмічні натиски на грудну клітку, не відриваючи рук і даючи можливість повністю розправити грудній клітці. Зауважу також те, що, наприклад, одним з зауважень і відмінностей протоколу Європейської ради реанімації за 2015 рік є збільшений наголос на власне мануальну або ручну компресію грудної клітки, що вона є більш ефективною і більш правильною, аніж механічна компресія з допомогою різних апаратів, наприклад, Лукас, Аутопульс і тому подібних. Так? Тому, власне, найбільш ефективною є правильно виконаний непрямий масаж серця своїми руками. Так? Це є дуже важливо. Інше питання, хто має виконувати непрямий масаж серця. Тут важливо подумати, скільки у вас людей є в бригаді, кого ви можете розподілити. Так? Це, ну, розподіляти повинен керівник бригади. І практика показує, що доводиться на непрямий масаж серця віддавати, по суті, найменш кваліфіковану людину, бо всі люди в бригаді повинні бути навчені проводити непрямий масаж серця. Абсолютно всі. Так, це може бути, ну, в центрі медицини катастроф, а також взагалі у всій обласній службі медицини катастроф у Львові, водії є теж навчені, як проводити серцево-легеневу реанімацію, тому вони можуть бути задіяні до виконання компресій. І це є, по суті, при реанімації, хоч і одна з найкритичніших, але теж і одна з найпростіших процедур. Все ж таки, водій не може пунктувати вену, не може проводити ручну дефібриляцію, так, він може використовувати тільки автоматичний зовнішній дефібрилятор, не може вводити препарати, так, оцінювати ритм пацієнта, тому він повинен робити те, що він може в даному випадку. В даному випадку потрібні всі руки. Так. Далі, якщо є лікар і фельдшер, то, звичайно, лікар бере на себе в першу чергу всі діагностичні і складні процедури, а фельдшер бере на себе, скажімо так, простіші і більш рутинніші процедури, наприклад, венепункцію і по суті, накладання електродів, так, або це робиться паралельно, так, тобто, наприклад, фельдшер може зробити венозний доступ, і лікар може зробити, але лікар буде оцінювати ритм, він буде слідкувати за правильною дефібриляцією, тому, напевно, буде доречніше, щоб він накладав електроди, так, і, скажімо так, працював з дефібрилятором, а в той час як фельдшер робить венозний доступ і готується до введення препаратів, якщо вони будуть потрібні. Також лікар може брати участь в відновленні прохідності дихальних шляхів, що може бути зроблено паралельно з виконанням компресій, може бути зразу одномоментно поставлена ларингеальна маска, чи максимально швидко виконана інтубація трахеї, так, щоб забезпечити, просанувати дихальні шляхи, тому що лікар повинен це зробити якісніше, ніж це робить фельдшер. Так, тому він повинен, це є складніші процедури, і він повинен в першу чергу на себе брати цю відповідальність. Так? А венепункцію може зробити фельдшер. Інше діло — пункція центральної вени, так, яку повинен теж робити лікар, в разі якщо не виходить спунктувати, налагодити периферичний венозний доступ чи внутрішньокістковий венозний доступ. Так? Ось. Тобто, повертаємося до того, що ми робимо. Ще раз, ми робимо 30, не менше 30 натискувань підряд, і потім ми робимо два штучні вдихи. Отже, це буде базова реанімація. Так? Ми налагоджуємо, йдемо по таких пунктах, налагоджуємо спочатку базові реанімаційні заходи, перший пункт, ми його будемо підтримувати весь час. Єдина зміна, яка може бути в разі інтубації пацієнта, по деяких підрахунках навіть постановки ларингеальної маски, можливий перехід на безперервні компресії з незалежним асинхронним диханням, так, наприклад, за допомогою дихального апарату, що теж звільняє рухи. Так, тобто теж є дуже доречним максимально швидко заінтубувати пацієнта. Но у випадку тої чи іншої неможливості інтубації пацієнта, його потрібно вентилювати через маску. Так? І зараз ми побачимо, як це робити.